Бачите, знайшов мертву рибину. У неї хвіст червоний і пошкоджений, не знаю. А так вона повністю ціла. Не знаю, що з нею сталося. Хтось мені в коментарях писав, чому не ловиш ввечері. Дивіться, зараз ще тільки півдругого дня. Я вже сильно заморився, я так чую, як устав. А ще ловить десь години три буду. І потім все рівно потрібно виходити на берег і ловити вже й не хочеться, тому що досить сильно устаєш на рибалці. А ось бачите, вуж, він тут не просто так. Вони, їх тут багато, вони їдять, а там рибина лежить мертва, така як щука, зараз гляну. Так, це мертва щука. Теж, що з нею могло статися? Кидав на головня, коли по приманці, по оберталці нульовки б'є раз удар, і потім нас доганяє і вже клюнув. Жерех теж. І блешня в пащі, зараз відпускаємо дитя. Щойно бачу, стоїть екран у воді. Підпливай, подивиться, що там, коли стоїть щука прямо так над ним. Невеликого розміру, але стоїть. А ось, друзі, нарешті і головень клюнув, ще й непоганий, дивіться, який гарний. На Мепс Аглія нульовий номер. Класно. І такі самі вийшли за ним чотири штуки. Я спочатку подумав, щука, дивлюсь, довге щось таке. А ні, головень. Нарешті і головня впіймав, коротше. А ось які за оберталкою повиходили велетні щойно. А ось дивіться, якого звіра впіймав. Бамс на оберталку. Просто велетенський. Ще один вид риб в копілку сьогоднішнього сплава. Краснопірка, дивіться, яка гарна. Просто чудова теж на оберталку. Я подумав, спочатку окунь дрібний, такий нерадий був, побачив краснопірку і став радіти, тому що це така сильна риба і гарна. Ось бачите, кидають в такі місця, там дуже мілко. І постійно кожен закид іде клювання або отакий окунь, або голови, ну, дрібні клюють. А ось нарешті прийшов час намотати новий шнур на шпулю. Дивіться, отака петля вийшла. Вузол, який я не можу розв'язати, там п'ятнадцять метрів, і на шпулі залишилось теж дуже мало. Тому вилажу зараз на берег, буду облаштовувати місце ночівлі, якраз намотаю нову, новий шнур на шпулю.